23 травня 2024 року. Під час проведення рибоохоронного рейду Херсонським рибоохоронним патрулем місто Херсон, Корабельний район, селище Приозерне, озеро Біле, територія НПП Нижньодніпровський. Під час ранкових рибоохоронних заходів на озері Білом був виявлений громадянин на цьому металевому човні з забороненими знаряддями лову месиновими сітками та водними біоресурсами. Перераховуємо кількісний склад месинових сіток. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 сіток по 50 метрів. Перераховуємо водні біоресурси, а саме раки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Раків 10 одиниць. Перераховуємо далі. Карась сріблястий. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53 карася сріблястих. Сазан, молодь сазана. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 одиниць молоді сазана. Судак звичайний, 1 одиниця. Пузанок 1, 2, 3 одиниці. І окунь звичайний 1, 2, 3, 4, 5. 5 одиниць.
Раки будуть випущені в живому та неушкодженому стані у водойму згідно статті 63 Закону України про тваринний світ. Давай. Та ось воно, Валя, ось тут.
Я отак от.